Бажаю здоров'я, українці! Хочу, щоб ви мене правильно зрозуміли. Я за мобілізацію, за те, щоб люди мобілізовувалися, за те, щоб ми перемагали. Якщо є прагнення перемоги, то потрібно щось для неї робити. Здорові дуже чоловіки повинні мобілізовуватися до лав ЗСУ. Мобілізація повинна бути якась мудра, якісна, а не це все ганьба, бігати за хлопами по вулиці. Це ганьба, а не мобілізація. Влада повинна показати приклад. Також стосовно нашої тактики і стратегії. Я вважаю, що стратегія наша, ну, як мінімум, є недосконала. У нас є дуже багато радянських таких систем, які працюють дотепер. 2024 рік, а у нас ще такі радянські засади. Ми повинні перемагати не кількістю, а якістю. Штурм має бути інтелектуальний, а не м'ясний. Нас як мінімум в 10 разів менше, тому ми повинні як мінімум бути в 10 разів кращими, мудрішими, хитрішими, сильнішими від москалів. На владу не зважайте, тому що влада — це є ми, і ми повинні поводити себе як влада, приходити до наших представників влади і питати не скільки вони бруківки покрали чи поклали, а що вони зробили для перемоги, що вони поклали задля перемоги. І ми повинні рухатися вперед, тому що якщо ми будемо такими самими темпами працювати, як зараз, то час грає як мінімум не на нашу користь. Час — це не гроші, час — це життя. У нас є багато шансів програти. Це є корупція, це є якесь невігластво, це зрада, наша зрадонька, це багато інших поганих речей. І у нас є прекрасний шлях перемоги — це не здаватися і ставати кращими. Дякую за розуміння. Якщо разом переможемо. Слава нації!